Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас на огляді оприскувач від компанії Stocker під номером два два вісім. Цей оприскувач належить до ергономічної лінійки, про що свідчить напис в назві Ergo. Ergo двадцять ель. двадцять ель – це є об'єм цього оприскувача, двадцять літрів. Постачається цей оприскувач от в такій великій фірмовій коробці, зверху є ручка, зручна для переноски. Дістанемо оприскувач і подивимося, що є в комплекті. Є батарея, інструкція, зарядна станція, оприскувач, штанга з нержавійки і пластикова штанга. Всередині під кришкою ми знайдемо мірний стакан на сто мілілітрів і дві форсунки, які встановлюються на пластикову штангу. Ці форсунки є трошки різного типу, тому їх дві штуки, вони дають різне розпилення. В комплекті до оприскувача є спеціальний батарейний блок від Штокера на вісімнадцять вольт і два і два ампер години ємністю. Тут встановлені елементи від Samsung, тобто це є дуже якісна батарея. І також стоїть фірмова плата від Stocker, яка контролює заряд-розряд цих елементів. Фірмовий зарядний пристрій дозволяє зарядити батарею протягом півтори години. Встановлюється батарея ось таким чином, защолкується. На зарядному пристрої є два індикатори, червоний і зелений. Червоний вказує, що батарея ще не заряджена і відбувається процес зарядки, а зелений індикатор інформує нас про те, що батарея вже зарядилася. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сам оприскувач складається з такого великого, гарного оранжевого пластикового корпусу. Цей пластик, як вказано ось тут, це є еф пі ем пластик. Тобто цей пластик є стійкий до різноманітних розчинників. За рахунок цього пластику, а також інших елементів, які дозволяють працювати з розчинниками, і оцій штанзі з нержавійки, цей оприскувач часом використовують на різних виробництвах, а також на автосервісах, коли заливають всередину, наприклад, дизельне паливо для обмивки деталей двигунів. Це найбільший оприскувач з лінійки Ergo від Штокера, і важить він чотири кілограми в зібраному вигляді разом з батареєю. Плюс додати сюди двадцять літрів рідини, отримаємо двадцять чотири кілограми. Це досить велика вага, але за рахунок спеціальної ергономічної спинки, ременів, а також оцих лямок, ця вага двадцять чотири кілограми спокійно розподіляється на всю спину, на поперек, і людина, яка працює з таким оприскувачем повним, в принципі, цілком комфортно може працювати. Конкуренти, які не мають такого типу кріплення, мають звичайні тоненькі ремінці, дуже некомфортні в роботі. Вони за півдня роботи дуже сильно перетискають плечі, натирають плечі, тобто працювати з ними дуже-дуже-дуже некомфортно. Якщо правильно підлаштувати лямки, а також поясний ремінь Під себе, під свою спину. В цьому оприскувачі працювати дуже зручно. Давайте подивимося, як це робиться. Відпустимо ремені і потім вже по спині будемо підтягувати так, як комфортно саме мені. Відпускаємо ці лямки до тих пір, поки не відчуємо, що оцей ремінь лягає на поперек. Необхідно защолкнути пояс і затягнути так, щоб ви відчували, що пояс тримає вас досить міцно на попереку. При потребі ми підтягуємо ці лямки так, щоб відчувати і їх, і одночасно цей поперековий ремінь. Якщо правильно все відрегулювати, навантаження в нас розподіляється як на плечі, так і на поперек. Половина ваги всього ранця лягає саме на поперек і не навантажує нам спину. Також, як і в туристичних рюкзаках, на цьому кріпленні є грудний ще ремінь, який стягує лямки, щоб вони не сповзали назовні. Оце є класичне кріплення сучасного туристичного рюкзака, яке дозволяє тривалий час носити велику вагу на спині. Окремо хочу підкреслити матеріал, з якого виконана сама спинка. Це є перфорована спеціальна тканина, яка дуже добре відводить вологу, добре провітрюється. Відповідно, спина і плечі під лямками не пріють так сильно, як би це було звичайними ременями. З лівого боку оприскувача є вимикач, який має три положення. Цей вимикач захищений від попадання дощової води. Він має положення номер один і положення номер два. Ну і відповідно нульове положення посередині, коли оприскувач є вимкнений. В першому положенні оприскувач працює з тиском три бари, а в другому положенні п'ять бар. Відповідно, інтенсивність водовиливу в цього оприскувача від півтора літри до два і дев'ять літри на хвилину. В першому положенні, коли тиск є три бари, оприскувач може працювати до трьох з половиною годин. В другому положенні до двох з половиною годин. Цей оприскувач дозволяє створити досить великий тиск, тобто п'ять бар нагнітати в трубці. І це поряд з специфічним пластиком, спеціальними лямками цим кріпленням є ще одною конкурентною перевагою поряд з іншими оприскувачами, більш дешевими, які є на ринку України. І окремо хочу зазначити, звичайно ж, це батарея. Це одне з найважливішого, що є взагалі в електроінструменті. Переносному такому тут стоять дуже якісні елементи, тобто це є Samsung. Така батарея служить значно довше, має значно більше циклів заряду-розряду порівняно з китайськими, невідомо як зробленими елементами. Погода нам не сприяє, почався дощ. Ми швиденько поставимо батарею і покажемо, як же ж працює оприскувач. Включаємо оприскувач в перше положення, бачимо, загорається індикація, індикація заряду батареї. В другому положенні також світиться ця індикація. Всередині є ситечко, яке запобігає потраплянню забруднення. І окремо хочу зазначити, що на самому дні знаходиться ще одне ситечко, дуже дрібне, але великого розміру, яке запобігає потраплянню бруду намулу всередину самої системи. Зальємо воду і встановимо штангу.
Увімкнемо положення номер один. Оприскувач нагнітає тиск всередину шлангу і вимикається. Можна працювати цим оприскувачем, в принципі, з відкритою кришкою. Всередині бака тиск не створюється. Тиск створюється тільки всередині самого насоса і в цій трубці. На кришці є спеціальний клапан, який перепускає повітря всередину оприскувача. З корпусу оприскувача шланг виходить з правого боку. І також на правому боці оприскувача ми бачимо позначки двадцять, п'ятнадцять, десять і п'ять літрів, що дозволяє визначити нам рівень води всередині оприскувача. Руків'я обладнане спеціальним клапаном і великим рычагом, який дозволяє комфортно працювати. При потребі ми можемо зафіксувати цей рычаг в відкритому положенні. Натискаємо і фіксуємо зажим. Бачимо, що оприскувач не працює, коли клапан перекритий. Він працює тільки тоді, коли ми натискаємо на клапан і відкриваємо розхід води. Це робота в першому режимі, в режимі три бари. Перемкнемо його в другий режим. Бачимо, що розпилення є значно інтенсивнішим. Ця штанга виготовлена з нержавіючої сталі. На кінці штанги є форсунка, яка дозволяє проводити регулювання розпилення. Тобто, якщо ми трошечки відкрутимо її, ми отримуємо довгу струю. Якщо металева штанга частіше використовується от на автосервісах, то пластикова штанга якраз те, що потрібно для роботи в саду. Вона є легшою, при потребі можна підібрати такого самого діаметру довшу трубку і зробити штангу довшою. Ця штанга є довжиною сорок п'ять сантиметрів. Закрутили муфти і дивимося, як він розпилює. Придбати оприскувач ергономічної лінійки від Stocker Ergo двадцять під номером два два вісім, а також усі необхідні змінні деталі, батарею, провести сервісне обслуговування його ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.